У Таранівській амбулаторії завершуються роботи з капітального ремонту покрівлі. З ходом їх виконання ознайомився Зміївський міський голова Павло Голодніков. Приміщенню Таранівської амбулаторії вже більше сорока років. Її покрівля вкрай потребувала заміни. Павлом Голодніковим було прийнято рішення рятувати будівлю цього медичного закладу і, не відтягуючи, провести капітальний ремонт покрівлі. У сесійній залі його підтримав і депутатський корпус, який проголосував за фінансування цих робіт з місцевого бюджету. Загальний кошторис склав один мільйон чотириста дев'яносто три тисячі гривень.
Мінімум в трьох кабінетах була велика теча, а так протікання було почти у всіх кабінетах і в е, коридорі. Зробили нам дуже красиву кришу, дуже старалися, хлопці працювали з утра і до вечора.
Паралельно міська рада працює над пошуком можливостей відновити будівництво нової будівлі Таранівської амбулаторії. Це потребує значних фінансових ресурсів. Наразі Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги планує направити проєкт на коригування, щоб у подальшому мати можливість отримати державну субвенцію або фінансування міжнародних донорів на завершення внутрішніх робіт і закупівлю меблів та медичного обладнання.
Доброго дня, шановна громада. Продовжуємо працювати. Перебуваємо на, на Таранівському старостинському окрузі. На останній зустрічі було велика, величезна кількість питань щодо роботи, діяльності наших амбулаторій і будівництва нової амбулаторії. Так, ми пішли на коригування проєкту там, де ми будуємо нову амбулаторію. Це потребує деякий час та коштів. Кошти вже первинна медицина винайшла, і ми пішли на коригування, але виникла величезна проблема – це саме врятувати приміщення старої амбулаторії. Крім того, ви всі знаєте, що тут базується одна карета швидкої допомоги, один екіпаж, який обслуговує саме Куст, Таранівка і цей округ. Винайшли швидко кошти, відремонтували дах, ви всі бачите за моєю спиною чудовий дах. Таким чином ми зробили максимально комфортні умови для роботи наших медпрацівників. Також врятували ми приміщення від подальшого руйнування. І тепер люди можуть працювати в старій амбулаторії, населення може отримувати повноцінно медичні послуги на цьому старостинському округі, саме в центральній амбулаторії. А ми переходимо до подальшого коригування проєкту. Будемо сподіватися, що винайдемо можливість, кошти або донорів на рівні держави, або благодійних, благодійних спонсорів, які нам допоможуть в продовженні будівництва саме Таранівської амбулаторії, тому що це потребує значних коштів. Було виконано величезна кількість роботи по будівництву, але наступний крок – це всі внутрішні роботи, а також закупка медичного обладнання, нового сучасного медичного обладнання, що в подальшому дасть можливість підняти якість надання медичних послуг нашим мешканцям Старостинського, Таранівського старостинського округу і всім населеним пунктам, які прилягають до села Таранівка.